Хай мрії збуваються, збуваються, хай ангел торкається, торкається крилом своїм кожен дім. Хай мрії збуваються, збуваються, добро повертається, вертається, і сонце світить на усіх.
Шановні педагоги, працівники, учні та випускники Торецького професійного ліцею, прийміть щирі вітання з чудовою датою – вісімдесятип'ятиріччям з дня заснування ліцею. Наш ліцей – це справжня кузня кадрів, дім, у якому народжуються традиції професіоналізму та майстерності. За роки свого існування ліцей підготував тисячі фахівців, які внесли гідний внесок у розвиток нашої країни. Ваша відданість справі, працьовитість і прагнення йти в ногу з часом – запорука нових звершень і успіхів. Бажаю процвітання, нових перемог, вдячних учнів, міцного здоров'я та невичерпної енергії. Нехай вісімдесятип'ятирічний ювілей стане лише сходинкою до нових здобутків і великих справ.
Хай мрії збуваються, збуваються, хай ангел торкається, торкається крилом своїм кожен дім. Хай мрії збуваються, збуваються, добро повертається, вертається, і сонце світить на усіх. І сонце світить на усім.
Ліцею вітаємо з чудовим вісімдесятип'ятирічним ювілеєм. Нехай цей значний рубіж стане символом успішного розвитку, вагомих досягнень та подальшого процвітання. Бажаємо незмінного натхнення у вихованні молоді, нових талантів та яскравих перемог. Нехай міцною залишається дружня спільнота, а стіни ліцею завжди наповнюються сміхом і радістю, як і раніше, протягом багатьох-багатьох років.